Уникнути мобілізації за гроші пропонував підприємливий киянин військовозобов'язаним і обіцяв їм переправлення до однієї з країн Є С в обхід контрольно-пропускних пунктів. Для цього зібрав групу помічників, жителів прикордонної зони України та самопроголошеної Придністровської Молдовської Республіки. Власне, вони і переправляли ухилянтів через кордон.
Свої послуги пропонували через телеграм-канал. Коштували вони три тисячі з половиною доларів за одну людину. Однак заробити багато на своїй схемі не встигли. Зловмисників затримали правоохоронці, коли ті намагалися вивезти двох чоловіків через українсько-молдовський кордон. Організатору злочинного угруповання загрожує до семи років позбавлення волі.
Андрій Демченко з нами на прямому зв'язку, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, доброго вам дня.
Вітаємо.
Вітаю, студія.
Знаєте, от читаємо регулярно ці новини, в тому числі озвучуємо їх в ефірі, яким чином люди намагаються винаходити все нові і нові можливості для заробітку через бажання інших громадян України втікати від, від, від якихось своїх там питань, проблем чи від мобілізації. Скажіть, будь ласка, чому, на вашу думку, це продовжує відбуватися?
Ну, власне, є обмеження щодо виїзду чоловіків українців від вісімнадцяти до шістдесяти за межі України, окрім тих чітко визначених умов, що прописані в правилах перетину державного кордону. Не всі, звісно, підлягають під ці умови, тому, на жаль, такі спроби вони продовжуються, і ті особи, які не підпадають під можливість перетину кордону, обирають для себе такий нелегальний маршрут, підшукують тих, хто їм обіцяє сприяння в незаконному перетині кордону. Вони платять за це великі кошти. Як ви зазначили, що все нові і нові схеми, але можу зазначити, що Державна прикордонна служба, наші оперативні співробітники продовжують і продовжуватимуть викривати такі схеми для того, щоб притягнути до відповідальності тих організаторів, адже за це передбачена карна відповідальність. Загалом за час дії воєнного стану у співпраці з іншими правоохоронними органами, нашими оперативними співробітниками було викрито більше двохсот вісімдесяти таких злочинних протиправних груп, які за кошти обіцяли людям сприяння в незаконному перетині кордону. І тепер вони нестимуть кримінальну відповідальність за статтею триста тридцять два щодо незаконного переправлення осіб через кордон. І організатори, і посібники, бо організатори можуть бути в різних регіонах України, але досить часто пособниками вони підшукують жителів прикордоння, які там проживають, які знають місцевість, для того, щоб ті допомагали перейти порушникам лінію державного кордону.
Пане Андрію, а чи є статистика, скількох чоловіків, ну, розвертають на українському кордоні, які намагаються, але зрештою решт потім наші працівники прикордонної служби е, бачать певні питання і, ну, не дають далі дозвіл на перетин кордону? Є така кількість людей?
Ну, дивіться, я вже говорив про правила перетину кордону, і наші інспектори Державної прикордонної служби, які перебувають в пунктах пропуску, де можна легально перетнути кордон, чітко дотримуються цих умов, перевіряючи документи у осіб, які прибувають для того, щоб перетнути лінію державного кордону. Але загалом в середньому десь близько ста осіб в день отримують відмову, бо вони не мають достатніх документів і не підпадають під ті умови перетину державного кордону України. Ще, звісно, є й особи, які намагаються використати підробні документи, видаючи їх за справжніх. Таких за добу може бути від п'яти до, до десяти осіб, колись менше, колись більше. За це також передбачена карна відповідальність таких осіб. Ми передаємо, знову ж таки, в правоохоронні органи для того, щоб вони притягнули їх до відповідальності відповідно до законодавства України. Ну і, власне, якщо говорити про загальну кількість викритих порушників, які намагалися використати підробні документи, то таких за час дії воєнного стану загалом було виявлено в пунктах пропуску більше семи тисяч осіб.
Угу. А скажіть, будь ласка, ситуація з державними службовцями, тому що є певні обмеження також на виїзд держслужбовців, але намагаються, і чи за якої причини зараз здебільшого виїжджають, якщо виїжджають?
Взимку уряд прийняв рішення і вніс зміни в правила перетину державного кордону, де окремою категорією були прописані особи за низкою посад державної служби в міністерствах, відомствах, державних підприємствах, заброньованих за державними органами влади, і дозволивши їм перетинати кордон виключно у службове відрядження. А ще однією умовою, коли можна перетнути таким особам кордон, це відвідування дітей, які знаходяться за кордоном, і діти до вісімнадцяти років, ну або ж супроводжуючи дітей до вісімнадцяти років у їхній поїздці за кордон. А для цього, звісно, мають бути щодо службового відрядження підтверджуючі документи, які б показували, що людина дійсно слідує у службове відрядження. Крім того, урядом тоді було визначено, що всі державні органи мають подати списки таких осіб до Державної прикордонної служби для того, щоб ми їх могли контролювати, а у разі змін, кадрових змін, власне, подавати зміни. От інспектори чітко дотримуються і цієї умови пропуску даної категорії осіб, а вона стосується, зазначу, і чоловіків, і жінок, всіх, хто обіймає такі посади. І, власне, за час дії цього обмеження нами було не пропущено більше двох тисяч ста осіб, які перебували на посадах, які підпадали під обмеження, але могли слідувати виключно службове відрядження, проте не мали документів, які підтверджували, що вони їдуть саме у службове відрядження.
Пане Андрію, ще одна тема. Сьогодні вранці з'явилася новина на урядовому порталі. Міністерство інфраструктури ініціювало зустріч з Польщею та Єврокомісією щодо виконання меморандумів по роботі пунктів пропуску. Я нагадаю глядачам і радіослухачам, що йдеться, зокрема, про інформацію, яка надійшла до е, уряду з приводу ймовірних блокувань пунктів пропуску з боку польських перевізників. І е, тут е, важливо розуміти, пане Андрію, чи е, отримувала вже Державна прикордонна служба України якісь розпорядження або інструкції з приводу ймовірних е, тимчасових, можливо, перекриттів цих пунктів пропуску з боку поляків?
Таку інформацію ми маємо. Сьогодні разом з польською стороною відбулася така прикордонно-представницька зустріч, для, на якій вони також повідомили про те, що з третього числа може відбутися, ну, певний такий страйк, або ж в іншій формі він якось буде відбуватися і може тривати до кінця, як мінімум до кінця цього року. Це будуть його здійснювати перевізники, які хочуть якихось покращень, власне, для себе і вбачають конкуренцію в українських перевізниках. Але більш детально ми чекаємо на роз'яснення від польської сторони, які дії можуть вживатися особами, які здійснюватимуть такі заходи по той бік кордону, для того, щоб в подальшому і проінформувати перевізників, або ж воно може стосуватися і загалом роботи пунктів пропуску. Але така інформація є, і ми продовжуємо очікувати роз'яснення від польської сторони для того, щоб можна було поінформувати учасників руху, які планують перетинати кордон після третього листопада.
А скажіть, будь ласка, це стосується всіх пунктів пропуску україно-польських?
Поки що йде мова про напрямок пункту пропуску Корчова з, з польського боку, з нашого боку це пункт пропуску Краківець.
Чи є зараз на якихось пунктах пропуску черги, які ми спостерігали влітку, до прикладу, як зараз функціонують пункти пропуску?
Дивіться, пасажиропотік зараз він дуже динамічний, бо в будні дні кордон перетинає близько вісімдесяти-вісімдесяти п'яти тисяч осіб, а, до прикладу, в ці вихідні кордон перетинало в суботу і в неділю по сто, майже по сто двадцять тисяч осіб. Тобто динаміка така досить суттєва. І коли йде збільшення пасажиропотоку, в ті дні, звісно, може відмічатися і, відмічатися і черги, бо одночасно до пунктів пропуску прибуває велика кількість людей. Але, знову ж таки, якщо аналізувати завантаженість пунктів пропуску або статистику перетину, то більше п'ятдесят відсотків загального пасажиропотоку припадає на кордон з Польщею, де відмічаються і найбільші скупчення автівок, особливо в пікові такі дні. Інші напрямки, кордони з іншими країнами, вони менш завантажені, там практично черг немає. Тому ми і раніше подавали стан завантаженості пунктів пропуску і робимо це зараз, тому радимо всім, хто слідує через кордон, цікавитися цією інформацією для того, щоб розуміти менш завантажені напрямки і обирати їх для своєї подорожі.
Ну і про безпеку важливо, пане Андрію, відомо, що Білорусь продовжує навчання на кордоні з Україною, і це безпосередньо може впливати, ну, на те, що відбувається на території нашої держави. Як прикордонники, чи мають в зв'язку з цими навчаннями, тренуваннями, чи що там в них відбувається, спеціальні завдання, ті прикордонники, які знаходяться саме на тій території? Ну і загалом про завдання, які зараз маєте стосовно безпеки лінії фронту.
Кордон з Білоруссю, він обороняється і охороняється посилено вже від двадцять четвертого лютого минулого року, і ситуація там незмінна. На даний момент обстановка по лінії кордону з Білоруссю, вона повністю контрольована підрозділами Державної прикордонної служби, а також тих сил оборони, які додані для посилення цього напрямку. Звісно, що Білорусь проводить, постійно проводить на своїй території якісь навчання, в тому числі підрозділами своєї армії. Раніше там проводилися навчання і з залученням підрозділів армії Росії. Але якщо говорити про навчання, які вони постійно анонсують, то це вже багато місяців, коли вони продовжують термін таких навчань. Поряд нашого кордону переміщення особового складу або техніки ми не відмічаємо. Це відбувається на полігонах. Звісно, що ці В такій ситуації ми приділяємо також увагу. За ситуацію активно стежать підрозділи розвідки, в тому числі Державної прикордонної служби, які аналізують всю інформацію, яка відбувається по той бік кордону, і наскільки вона може нести загрозу нашій країні. Вкотре, вкотре додам, що Росія, до прикладу, певний час назад вивела всі свої підрозділи з території Білорусі. В рамках ротації нових вона не заводила. Це, власне, ті підрозділи, які долучалися до навчань, до, які проходили підготовку на білоруських полігонах. Звісно, там ще залишається певна кількість російських військових, але це більше такий обслуговуючий персонал тих технічних засобів, які залишаються ще на території Білорусі. Крім того, в Білорусі на даний момент щодо перебування російських найманців, то це невеличка кількість, за нашими даними, це менше тисячі осіб, які більше залучені як інструктори, які надають допомогу в підготовці підрозділів армії Білорусі.
Дякуємо.
Пане Андрію, ми вам дякуємо. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому зв'язку.